Місто Харків нескорене місто, місто герой, і було, є і буде українським містом. І тому з такою жорстокістю наш ворог почав руйнувати усі дорогі для харків'ян міста, знакові для харків'ян міста. Ви вже казали, що дуже багато було розрушено в місті Харкові, і це житлові будинки, і це знакові міста для міста Харкова. І хочу сказати, що ми зараз відбудовуємо, відновлюємо все, що можемо. І у тому році ми відбудували 135 будинків, 66 будинків, які були з такими важкими руйнуваннями. Зараз ми не зупиняємось, ми будуємо, ми відновлюємо, реконструюємо будинки. І це і Північна Салтівка, і П'ятихатки, і район ХТЗ, і у Новобаварському районі, і у Холодногірському районі міста Харкова. Усе це ми робимо. Крім цього, хочу сказати, що так, у нас така важка ситуація, бо ми не включаємо освітлення у цілях безпеки жителів міста Харкова, але зараз ми почали підсвічувати пішохідні перехіди, і це дуже важливо, бо це безпека наших мешканців, безпека жителів міста Харкова.